День 33. Привіт, привіт. В мене в сестри вже є? Ні, ще немає. А свадьба у вас вже була? Ні, ми просто розписалися. Ну, тобто я вже так зрозумів, що весілля вони не робили, а так просто розписалися. І, хоча, ну, скажімо так, серед братів і сестер от питав, ніхто, ну, ця подія, вона в нашій історії її немає. Да, я розумію. Я зі Світою теж тільки 15 років тому розписався. Хоча дітям вже скоро 40 років. Ну, це, скажімо так, хтось може сказати, що це наслідственне, да? Ага, от Світлана каже, ага.
Що, якщо дедушке можна, що тобі не можна, чи що?
Ага, тут образи, просто я ще не все прочитав і зараз далі. Далі. І дітей своїх вже всиновив. Він сміється. Так, як ти народився. Ну, я поясню, що воно не така таємність. Він дітей, ну, мама хоч і... Коротше, всі діти, старші, перший і другий, вони були на прізвище мами. І коли я вже народився, але тут немає розуміння, коли саме, то треба з мамою ще поговорити. Ну, хоча не бачу змісту. Це відбулося, коли вона ходила вагітна, або коли я народився. Тому що, ну, я вже третій, да, в їхній сім'ї. І, ну, єдине, що я знаю, що мама поставила йому умову, що якщо ти не женишся, не одружишся і не всиновиш дітей, я цього, а вона мною ходила, да, то всі казали, що двойня. Ну, там, чуєте, там два серця б'ється, ну і різне таке. До речі, після мене вже були дві сестри. Але казали на мене, коли вона ходила. І вона казала, що я народжу, і я напишу не на твоє прізвище. І от тільки тоді він одружився і всиновив своїх же дітей. Ну і поміняв прізвище у дітей.
Я йому кажу, і дітей своїх вже всиновив. Він сміється. Так, як ти народився? Ну, от він тут же каже, в принципі, є уточнення, да, як я народився. Значить, після мого народження вони одружилися, і він всиновив. Ну, я вже був оформлений на батька, <laughs> а решта братів батько всиновив. Якщо чесно, то не розумію тебе, хоча щось і сам таки робив. Ти бачив, що я відео написав? Так, але не розумію. Ну, ти казав, що у душі немає, а зараз зі мною говориш. Дійсно, я забув. Пауза. Я не знав. Знову пауза. Час інший був. Я кажу, так, згоден. Перебиває. Але у вас на обрядах добре, краще, ніж в церкві. Ну, він має на увазі християнський. Добре, буває. Батько він, ну, я з ним часто розмовляв і казав, що є душа, і я вже розповідав, коли я з мамою говорив, і одразу напряму йому перекладав. Да? Я тоді сказав ті слова, які знав тільки він і мама. І мама просила нікому це не казати. І, ну, на той час. Зараз, може, і скажу, бо, ну, я маю на увазі, скажу братам і сестрам. І він весь час сумнівався. Ну, каже, а що, є душа? І що, вона може бути тут? Я говорю, ну, а з ким я розмовляю? Якщо ти не бачиш, це не означає, що... Ну, і в нього це таке були коливання, а зараз я от кажу, що, ну, ти ж зараз зі мною розмовляєш? І, ну, да, точно, ну. І, ну, це ж часи були такі, що ми не знали, ми не то, ми не сьо. Але у нас на обрядах класно. Йому це подобалось, і навіть там він про це каже.